Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Kangoo в довгій базі. Ось така кінгушка. Значить, це 20-й рік, 1,5 дизель, 95 пробігу. Ціна, на жаль, не вказана, треба уточнити. Телефончик 066 360 36 42. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик. Так, Крос Туран, 7 рік. Так, 7 рік, 1,4 бензин, автоматична коробка, 7350 доларів. Є клімат-контроль, підігріви. Так, маємо два катіки. Перший варіант 20-го року. Повний привід пишуть, коробка автоматична. 19 800 доларів. Тут контакти до власника. Дуже багато написано, це все дрібним шрифтом. Довго перечитувати. Кого цікавить така машина, набираємо, вам все розкажуть. Так, є форкопчик. Ось такий варіант. Поруч варіант такий в довгій базі. Так, також, напевно, власник Віктор. Так, ось контакти, 17 300 доларів. Це є 16 рік, 100% без жодного підфарбованого елементу, 7 місць, 2,0 дизель.
Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,6 дизель, 224 пробігу. За ціною 9950 доларів. Тут контакти зверху. Шкіряний салончик. Класний сімейний автомобіль. Renault Kangoo в довгій базі. 12 рік, 1,5 дизель, 150 пробігу. 11 950 доларів. Це семимісний пасажир. Бачимо контакти. Так, якось тут проберемося. Рено сценік. 17 рік, 1,5 дизель, 168 пробігу. За ціною 17 300 доларів. Бачимо контакти. Це семимісна версія без підфарбувань. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Renault Kangoo. 13 рік, 1,5 дизель, 190 пробігу, за ціною 9500 доларів, п'ятимісний. Пробіг оригінальний, тут бачимо контактну інформацію. Оригінальний пасажир. Так, туди я вже не полізу. Такий варіант. Volkswagen Caddy в довгій базі. Так, 17 рік. Версія Highline, 2.0 дизель. Семимісний, автоматична коробка. 19 300 доларів. Власник Віктор. Ось тут контакти. Продиктую краще: 067 00 00 031. Ось так. <laughs> Такий салончик.
Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. 13 рік, 1,5 дизель, 182 пробігу. За ціною 9700 доларів. Контакти видно гарно. Оригінальний пасажир. Так, колись був дуже популярний Volkswagen Sharan. Місткий мінівен. Так, це 2000 рік, 1,9 дизель, 360 пробігу. Контакти для уточнення інформації залишили. Більше, на жаль, немає. По салончику класично. Тканинний салон, механіка. Ось такий варіант. Renault Grand Scenic другого покоління. Так, 2008 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, 5 місць, 241 пробіг з Нідерландів, 6300 доларів. Коробка автоматична, контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль. В гарному кольорі, є парктроніки, до речі. Ось така машинка. Volkswagen Touran. Туранчик 13-го року, 228 пробігу. 2.0 дизель, 103 кВт, 7 місць, 11 300 доларів. Volkswagen Caddy. Так, Caddy. 11 рік, EGR заміна напишуть. 1,6 дизель на 77 кВт, 200 225. 225 тисяч пробігу, повністю обслужена в рідній фарбі. Семимісна, два ключі, 11 300 доларів і ось тут контакти. Ну, трошки дощик заважає. Opel Zafira B. 10 рік, 1,8 бензин, 197 пробігу, за ціною 6750 доларів. Тут контакти.
Комбінований салончик. Ось така машинка з фаркопом, до речі. Renault Kangoo. Так, Кінгушка 14-го року, 1,5 дизель, 196 пробігу, за ціною 9800 доларів. Бачимо контакти на оригінальних дисках. Оригінальний пасажир з клімат-контролем. Ось така машинка. Volkswagen Touran. Туранчик. 10 рік модельний 11, 2.0 дизель, 250 пробігу за ціною 11 950 доларів. Коробка автоматична, контакти 050 755 95 35. Не бита, не фарбована, пишуть. Ось такий салончик з підігрівом сидінь є. Парктроніки. Opel Zafira B. 10 рік, 1,8 бензин, 206 пробігу. Контакти ось тут. Тканинний салон бачимо. Ось такий варіант. Volkswagen Caddy. Ось такий лимончик. <laughs> Лимончелло, так, четвертий рік, 1,6 MPI. 241 пробігу, 5750 доларів. Контакти бачимо. Зараз більше привозять бензину від автомобілі з двигуном 1,6 вишуковують, тому що на дизельні дуже мито високе і економічно невигідно їх привозити. Ось такий варіант. Якщо когось цікавить, телефонуємо. Volkswagen Touran. Туранчик 18-го року, 230 пробігу, 7-місний, 2.0 дизель на 110 кВт, автоматична коробка. Так, контакти 067 96 59 070. В такому гарному кольорі. Є панорамний дах, світла шкіра, автомат, клімат-контроль, гарна комплектація з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy.
Так. Каді 17-го року, 2.0 дизель, 222 тисячі пробігу. За ціною 12 850 доларів. Пишіть, не фарбовано 100%. Контакти ось тут. Так, з фаркопом.